Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ми зіткнулися з такою ситуацією, що по Україні відключають електроенергію, і багато хто задумується над тим, як залишитися на лінії і мати постійний швидкісний інтернет вдома, тому що мобільний зараз ненадійний, тому що може в будь-який момент, як кажуть, пропасти. Ну і кабельний також може пропасти. І багато хто бачив в інтернеті відео, підключають павербанки, акумулятори. Кожен шукає вихід з того, що він має, або як йому дешевше і тому подібне. Сьогодні я сам хочу вам показати, як я під'єднав свій роутер і комутатор до павербанків. За допомогою павербанків я їх підживив. В моєму випадку це є два павербанки від Baseus на 20 тисяч і на 30 тисяч. Ну, реальних 12 тисяч. Тут 18 тисяч реальних. Чому так? Це вже інакше може бути відео, хто не знає. Хто знає, це добре. І саме такими павербанками я підключив роутер і комутатор. Можна також одним. Ну, так, щоб надовше було, можна і два. Зараз багато хто може мені сказати, та ну, ти розказуєш, ти там, це не проблема, там є павербанк, ми штекер запхали, а якщо щось не знаємо, ми можемо подивитися на ютубчику, там все розказано, показано і тому подібному. Так, я не спорю, ну переважно, скільки я бачив відео на ютубі, там показують, беруть там, от, беруть вон павербанк. Ну, дивіться, беруть павербанк, підключають штекер, там, от, підключають штекер, і все, політ нормальний, там з другої сторони підключають перепаяний або тому подібного такий штекер спеціальний, який підконекчується в цей ваш роутер чи комутатор, і все, інтернет є. Переважно так показують, але є дуже багато нюансів, головних нюансів, щоб не спалити роутер і щоб воно працювало, тому що є такі дуже, які не розуміються, там от купили, під'єднали, блін, роутер там тут сюди, блін, або дим пішов, ну, дим може і не піде, ну, але не працює, потім кажуть, о, блін, це лохотрон і тому подібному. Ні, це не лохотрон, це все робиться, але повністю як це робиться, все докладно зараз я вам розкажу. Поїхали! Перед тим, як купляти павербанк, або навіть якщо він у вас є, і не тратитися надурно різними там кабелями, переходниками, вам обов'язково треба знати саме перше, який інтернет до вас до квартири чи будинку проведений. Якщо це вита пара кабель RJ45 роз'єм, інтернету у вас не буде. Якщо у вас протягнутий прямий кабель оптичного інтернету, він у вас буде. Но є один нюанс. Саме головне перед тим, як скупляти павербанки, там різні штекера, кабеля і тому подібному, вам потрібно взяти мобільний телефон і зателефонувати на гарячу лінію вашого інтернет-провайдера і запитатися, чи є технічна можливість підключення саме до вашого будинку, чи є інтернет, чи в них на їхньому вже обладнанні є там генератор, там акумулятори, там тому подібному, чи вони подають інтернет, чи в них є живлення. Тому що якщо в них немає живлення, інтернет у вас працювати просто не буде, що ви б там не підключали. Тому ви берете спочатку телефон, телефонуєте на гарячу лінію вашого провайдера, там раз-раз додзвонилися, пояснили ситуацію, вам сказали так, ні. Якщо так, тоді далі йдемо. Далі беремо якийсь павербанк. От, маємо павербанк або купляєте, там, я не знаю, якщо ви купляєте чи маєте. Ну, я маю, наприклад, от такий. Ну, маю ще такий. Я підключаю їх два. Окремо слабший до комутатора, тому що він менше споживає живлення, а більший такий трошечки підключаю до самого роутера. Якщо два підключити, просто довше буде працювати, ну можна спокійно підключити до одного, так щоб не заморочуватися. Головне, щоб було два виходи стандартних USB-A, щоб їх можна було підключити штекера. І от коли ваш павербанк має таких два виходи, ми можемо вже рухатися далі і думати, а як далі підключити? Ну як? Ну відео показую, там кабель запхав. Так, є таке, тому що люди єдине, деякі мають такі павербанки, багато хто такі має, не обов'язково таку модельну, діло в тому, що підтримує таку зарядку 2.3, де є на виході 5, 9 і 12 вольт. І люди думають, о, так що от, наприклад, в мене роутер хоче 12 вольт, тут є 12 вольт, я беру простий кабель штекер 1 і такий другий до роутера і комутатора. Просто перепаю двома дротами і все, тут 12 вольт є на виході, по-перше, я підключаю, а потім думаю, блін, а що ж за біда, а що ж воно не робить, там світодіоди ярко світиться, взагалі не запускається, взагалі не працює, блін, що за біда. Тому це й головний один з нюансів, що, знаєте, якщо павербанк навіть видає у вас 12 вольт на виході, воно через простий дріт перепаяний працювати не буде, тому що буде йти 5 вольт. Діло в тому, що коли ви підключаєте, наприклад, до телефона з підтримкою швидкої зарядки, тоді там йде 9 вольт чи 12, залежно який телефон, тому що сам телефон дає знати, пристрій, дає команду таку, щоб включився цей швидка зарядка, павербанковий роутер чи комутатор цей оптичний, такої команди йому не дасть, буде йшло тільки 5 вольт. Тому багато хто помиляється, коли думає, що це напряму треба з'єднувати. Тому для того я придбав спеціальний кабель, в якому вже вмонтована плата спеціальна, такий перетворювач DC-DC.
з 5 на 12 вольт. От такий він вже всередині вмонтований. МТ 3806, походу, такий він такий поширений. Ну, там вже є, це такий китайський, походу, з AliExpress, ну, правда, я його перекупляв, тому що з AliExpress нічого не замовляв. Потрібно для такого випадку треба два кабеля таких. З такими штекерами, бачите. Можна самому паяти через тригера, через ті всякі, ну воно вийде дорожче, краще вже готовий кабель купити, вийде дешевше. Де його купити? Можна купити його на OLX. Кого цікавить, я можу скинути ссылку. Ну, і вони дуже багато. На OLX є повно, але треба писати до продавця. Треба йому особисто писати повідомлення або дзвонити, питатися, чи є. Тому що коли я купляв, їх розкупляли сотнями просто. Ну, блін, розбирають, ну самі розумієте. Всім потрібен зараз інтернет, коли є така можливість. А нема можливості підключитися до генератора. І от, для того, щоб купити такий кабель, потрібні, звичайно, що гроші і знати, який саме кабель купити, щоб не спалити ваш роутер і комутатор. Для того, ну, я буду показати тільки такою одною камерою, як я не хочу виставляти камери, бо тому що це відео більш для того, для інформації, а не для там показу. Для того ви знімаєте свого роутера і комутатора блок живлення, який його рідний є. Я зняв тільки з роутера, тому що нема смислу два зараз показувати вам через те, що вони візуально практично одинакові. І тут треба саме головне. Два головних параметри треба знати. Це перший параметр. Ви дивитесь напругу на виході блока живлення. Тут по-англійськи пише, в моєму випадку, output 12 вольт. 12 вольт тут пише в моєму. Є на 6 і на 9. Може, ще якісь є, не знаю, так не зустрічався. Тому це дуже головний параметр. Тому що якщо у вас, наприклад, на 6, а ви підключите на 12, може статися, ну, щось неприємне, розумієте? І тут подивились так, тут 12 вольт. Далі головний параметр перед замовленням цього штекера. Другий головний параметр – це сам штекер, який запихається в роутер. От він йде на дроті. Вони, бачите, два одинакових таких дві, не буду казати як. Ну, воно не знаю, чи сфокусує, ну неважно. Тепер ви, якщо зняли, ви подумаєте, ось так, ну чого так візуально одинакові, блін, все, замовляємо штекер. З такої сторони на картинці, бачите, він підходить, а приходить кабель, ви там підключаєте, а воно щось там, блін, не йде. І от другий параметр. Якраз цей другий параметр і цього стосується, тому що ці штекера також потрібно зміряти, на цьому штекері потрібно зміряти Діаметр зовнішній, скільки він має, стандартному приблизно він має 5,5 мм, здається, стандартний по ширині, не знаю, принаймні на моєму обладнанні, яке я мав роутера, вони, здається, всі одинакові. І от внутрішній ще. Треба чимось таким дуже маленьким, тому що внутрішні є різні. Є на 2,5 мм, є 2,1 мм. В моєму випадку 2,1 мм товщина, там, де є плюс. Також розпіновка має бути зверху мінус, всередині плюс. Вони переважно так і є. Далі. Перед замовленням такого кабеля ви вже все-таки зміряли. Хочу це все одним кадром зняти, щоб там не монтувати 10 разів. Ви зміряли все ж таки, скільки у вас є, 12 вольт, штекер зміряли, все. Тепер замовляємо кабель. Шукаємо в інтернеті на OLX. Я брав там саме легше, тому що на розетці є, на інших там, не знаю, вони там 10 разів, ну 10 днів, ну 3-4 рази завишують ціну, не знаю за що, там ніби бренду нема, китаєць китайцям. Я взяв чисто особисто за 200 гривень. Так, дивиться параметри перший. Так як в мене 12 вольт, є от 12 вольт. Ви тут не побачите, може побачите. Ну, це не важливо. 12 вольтовий. І тут також такий розмір. Ви спитаєтеся продавця, скажете, ну, наприклад, мені треба 12 вольт, штекер має бути 5,5 мм зовні і всередині 2,1 в моєму випадку. Там може бути 2,5 всередині. Тому ви зміряєте це обов'язково. Тоді замовляєте таких два кабелі, приходять вам кабеля, ви підключаєте. В моєму випадку я робив, зараз я, до речі, покажу, я візьму спеціально роутер і той комутатор тут поставлю, підключу і подивитися, як він запуститься. Підключаєте спочатку, я принаймні так, щоб думаю, що може, щоб щось не згоріло. Спочатку підключаю цю плату, я думаю, так правильніше, а потім вже сам штекер, а не навпаки, це туди, а це так, не знаю, можливо, нічого не буде, але краще не ризикувати. І от, ну є такий ще нюанс, що є, що роутер працює, наприклад, на 12, а комутатор на 6. Є різні моделі. Тому треба важливо подивитися, щоб кабеля, можливо, будуть різні. І при підключенні, наприклад, що виключили світло, ви там побігли скоренько, треба підключити, щоб ви, головне, якось їх краще ще позначити. Хоч тут написано, позначити якимось кольором, щоб ви не попутали їх, щоб ви не в роутер з комутатором не туди його втикнули. Тоді появиться халепа. Отак. Це, я надіюся, з цим ви зрозуміли. Кабель є, це є. Підключаємо. Ну, давайте будемо підключати. Все ж таки я не полінився, розклав техніку, щоб зняти і показати, як це все працює. Ось ми маємо роутер, маємо комутатор. Підживлення, я його відключив, не знаю, як вам там видно, тому що я сам собі режисер, сам знімаю, сам монтую і все сам.
Тут я відключив роутер, я відключив блок живлення, там залишив на попередньому місці зйомок. Так, у нас тут нічого немає, тільки кабеля, оптичний кабель підключений і кабель RJ45 віта пара до роутера. Все, пробуємо, беремо два павербанки. Ні, в моєму випадку не обов'язково два, зараз можна один. Ми беремо один павербанк. Блін, вибачте, якщо добре не видно. Блін, знімаю, як бачу. Так, беремо один кабель на 12 вольт в мене, тому що в мене однаково. І це, і комутатор, і роутер беруть 12 вольт. Включаємо один кабель. Беремо другий, де він завалявся. От другий кабель. От другий кабель, підключаємо другий кабель до виходу USB-A. Повербанк засвітився, там 12% було. Хочу фокус ставити. Так, є. Так, маємо два цей штекер. Ну, я рекомендую спочатку, коли придбаєте такий кабель, а спочатку кабель в павербанк, а потім вже штекера в роутер і цей. Так, дивіться, щоб тут не було, не подумали, що я якийсь жулік. Два кабеля їхніх рідних. Включаємо один до того комутатора. Комутатор засвітився. Не знаю, чи видно. Нема оператора, мушу так знімати. Другий до роутера. Включаємо другий до роутера. О, роутер засвітився. Ну, зараз не буде думати. От він починає світитися. Може, ми то світло трошки прикриємо. О! От вони світяться. Йде загрузка. Завантажується. Зараз ми провіримо з'єднання. Якийсь час треба почекати. Підключений повністю від павербанка. З'єднаний. Все нормально, треба буде почекати. Почекаємо. Підключаємося до мережі. Так. Шукаємо мережу. І ось ми бачимо, вже є одна мережа моя. Зараз появиться 5 ГГц. Не знаю, як там видно, надіюсь, видно щось. От є з'єднання йде. Все, Wi-Fi показує.
Є. Так, зараз. О, бачите, вже приходять смс-ки, повідомлення. І ось ми беремо, зараз є все з'єднано. Зараз ми беремо. Так, беремо програму. Десь вона в мене була. От, Speed Test. Go. Бачите, працює від павербанка. Швидкість, бачите, ну така вона в мене є через Wi-Fi. Це вже від цього не залежить. Головне, працює. Бачите, от є ось ця, працює повністю від павербанка. Бачите? Ніяких лишніх кабелів. Все працює суто від павербанка. Можу сказати про автономність саме цього павербанка на 30 тисяч. Baseus, ну, він новий, так що акумулятор добрий. Від одного цього павербанка комутатор і роутер відпрацювали за 2 години буквально 2%. Ну, я думаю, його хватить надовго. А якщо взяти два, якщо є у вас два, то взагалі буде довго робити. Ну, один повністю працює. Так, саме головне правило, я думаю, вже запам'ятали. Кабель має відповідати напрузі, який йде блок живлення, і штекер, який йде в роутер, і комутатор має мати правильні розміри діаметрів. Все, надіюся, все. Ну, до речі, схочете, ще зніму відео про такі автономні лампочки, які також прекрасно світяться, до речі. Повісили на світильник, і люди, сусіди думають, завідують, що ви маєте генератор. Хе. Все, дякую.